Аби вирішити проблему неконтрольованого вживання та продажу антибіотиків, з першого серпня їх продають тільки за рецептом лікаря. Про те, як відреагували могилівчани на таке нововведення, дізнавалась ВІДА.
Ну, ми ставимося до цього дуже добре, бо того, що і правда, як є чого, нема чого, ми навіть ой, сопільки потекли чи ще щось, ми лікуємося антибіотиками. А це, з одної сторони, неправильно, бо ми всі розуміємо, що імунітет ми вбиваємо самі своїми антибіотиками. Що добре, що йде за рецептом, не будемо ходити лікуватися.
Я рахую, що це правильно. Люди займаються самолікуванням і буває, шкодять самі собі. То краще, щоб вони займалися, <laughs> щоб це лікар назначав і відповідно він знає, що назначити. А людина пробує, то такий антибіотик не підходить, то другий, то третій.
Дуже добре, що люди мають можливість проконсультуватись перше з лікарем, а далі вже зробити правильний вибір.
М, Це плоховато трошки, бо то, що якщо дитина захворіє, чи ще щось, то потрібно, звісно, сразу в аптеку йти, а до лікаря вже пізніше. Плохо ставлюся, я проти такого.
Я вважаю, щоб не займалися самолікуванням. А я проти взагалі прийому антибіотиків і назначення їх дітям тільки по показанням лікаря. В нас самі люди назначають. Тому так, правильно.
Воно і будуть по рецепту, і це добре, що по рецепту продають. А так можна набрати, Бог знає що, яких ліків.
Воно є правильно. Воно є правильно, тому що лікар повинен назначити і прийма, щоб людина приймала, тому що якщо людина буде приймати і вона, ну, антибіотик, палець воспалився, вони приймають. А відтої вони зроблять тільки гірше.
Не зверталася ще за антибіотиками, нам не потрібно було, але якщо мати на увазі те, що є пожилі люди, які взагалі не виходять з дому, і для них оце накладно йти до свого лікаря, а у мене батьки в сто дев'ятнадцятому наш сімейний лікар, це треба їхати до е, телефону у них з можливостями прочитати в вайбері чи смс отримати на рецепт, немає. Тобто це треба сідати дідушки, виходити вісімдесят шість років на остановку, їхати в сто дев'ятнадцятий, получати у сімейного е, електронне направлення, йти в аптеку, це трошки накладно. Якби не було мене в місті, самому пенсіонеру вдома важко е, отримати. Тому я проти.